Пастирем бути обіцяєте.
На цьому фото тато є і я. На другій грані вся ваша сім'я, на цьому фото тато є і я. Бог подарував вам люблячих батьків, добру дружину, дочку і двох синів.
Тут наша спільнота кава зі священником відпочиває. У біблійний сад Маріямполю пізнавальну екскурсію має.
У дві тисячі двадцять другому році відкриття нашої різдвяної шопки святкуємо. У сусідні села чути, як ми колядуємо.
Ну а тут Вільхівський вертеп дві тисячі двадцять п'ять, за який ви так рано молились. І на славу Богу, і потреби Зе Се У це дійство проходило.
На цій грані владика Микола Семенишин на вашу парафію в Рошняти завітав і архієрейську службу Божу разом з вами відправляв.
На цьому фото світла подія, святе причастя урочисте, і, як співається у пісні, вступив Ісус у серце чисте.
До Меджугор'я не один десяток раз подорожували і багатьом вільхівським парафіянам це святе місце відкривали. А тут же Вільхівське Подбордо, приїзд у село відкриваєте, і ми опіку Богородиці над нашим селом відчуваємо.
І ще одна історична подія. Багато вільхівчан зібрали освячення пам'ятника воїнам О У Н УПА у дві тисячі сімнадцятому році відзначали.
На цьому фото історичний момент зафіксовано. Три отці – Дмитро, Віталій і Михайло. Новітній історії нашої церкви, Богом нам подаровані.
А на цій стороні заслужену нагороду з рук владики Володимира Війтишина приймаєте і надалі перед Богом і людьми бути добрим пастирем знову обіцяєте. Ще дуже багато подій і світлин у наших архівах ми маємо, але їх на наступній річниці тримаємо. Також віримо, що не одна ще ідея вам закрадеться і не один проект з Божою поміччю здійснити прийдеться, бо про вільхівського священника всі знають в окрузі. І з вас хочуть брати приклад ваші отці друзі. Хай в усьому вам Господь в житті помагає, а ми вам сердечно много літ бажаємо.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.